Цього чоловіка звати Дмитро. Наразі він проходить черговий етап реабілітації в Чернігівській міській лікарні №4. Сьогодні чоловік без надлишкових зусиль виконує лікувальні вправи, говорить, потискає руку, встає та ходить. Таким успіхам Дмитра в лікуванні неймовірно радіє його дружина та лікарі, адже починав свою реабілітацію він, перебуваючи в інвалідному візку.
Он с самого нуля мы учились всему. И шевелить ручками, и ножками, и учились и кушать, и разговаривать. Начиналось все слоги, буквы, звуки. Буквально вчера мы начали пробовать подниматься по шведской стенке. И когда смотришь на эти моменты, слезы, конечно, идут.
Прогрес, який сьогодні має у реабілітації Дмитро, це результат титанічної праці, яку чоловік під чітким керівництвом лікарів пророблював під час кількох етапів терапії в цьому закладі.
Він коли перший раз у нас лікувався, знаходився на реабілітації, то верхню кінцівку взагалі не міг працювати. Зараз вже є, ну, з плечем проблема, але кість вже, ну, Дмитро, дай мені 5, будь ласка. <laughs> А ви ще? <laughs> Молодець.
Щодня Дмитро та ще понад два десятки пацієнтів Чернігівської міської лікарні №4 проходять необхідні їм реабілітаційні процедури, керуючись настановами медиків, які працюють з ними. Мультидисциплінарна команда, що сформована на базі закладу та працює над тим, аби в найкоротші терміни поставити своїх пацієнтів на ноги, налічує понад 15 лікарів та працює в усіх необхідних для найшвидшого відновлення напрямках лікування.
Фізичний терапевт відповідає за руховість пацієнта, за ходу. Пацієнта повинні ми поставити не тільки на ноги, навчити ходити, а жити у сім'ї, у соціумі. І цим займаються ерготерапевти. Дуже велику роль відіграє психолог. Крім того, ви бачили цих пацієнтів, в яких порушення мови, і працює з ними логопед.
В тісній кооперації професійного медичного персоналу, пацієнтів та їх рідних вдається в найкоротші терміни досягнути вражаючих результатів та буквально стати на ноги після надскладних травм, поранень та хвороб.
Сльози радості. Сльози радості, тому що я тут тільки ще недільки нема, а я вже бачу прогрес. Я вже бачу, що мені легше.
За понад рік активної діяльності відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями терапію тут пройшло понад 700 пацієнтів. Зі слів завідувачки відділення Лариси Кадіної, кожен пацієнт виписується з прогресом. Ті з них, хто в майбутньому потребує повторного курсу терапії, в більшості продовжують її саме в цьому закладі.